Продовжуємо вивчати тему перпендикуляр і похила. Е, ну, зараз так я теоретичні відомості швиденько пройду, ну не буду малювати нічого, все це було на попередніх уроках двох. Е, і лише будемо сьогодні практичні задачі розв'язувати з цього параграфу. Так, перпендикуляр і похила, вони мають відношення, ну, ця тема не лише до е, геометрії на площині, тобто до планіметрії, але й стереометрії. Але, але в планіметрії це від точки до прямої е, м, перпендикуляр є, є похила від точки е, до прямої і є проекція похилої на пряму. А у просторі у нас іде перпендикуляр з точки до площини, є похила до площини і проекція на площину. Там напряму, а тут на площину. Так, е, далі. М, е, До речі, якщо взяти якусь фігуру і через ці точки провести прямі перпендикулярні до певної площини, ми отримаємо ортогональну проекцію даної фігури на дану площину. Так, ну, що тут у нас е, потрібно знати із таких е, слів, що потрібно, ну, як, термінів. Е, Якщо ми розглянемо малюнок тридцять п'ять два, то нагадую, що А Б у нас перпендикуляр, тому що точка А не належить площині альфа. З точки А на площину альфа проведено перпендикуляр, тобто А Б перпендикуляр – це відрізок, що належить прямій А, яка перпендикулярна площині альфа. Далі. Е, точка Б називається основою перпендикуляра, а С похила до площини альфа. І точка С основа похилої. А відстань між Б і С проекція, тобто Б С проекція чого? Похилої А С куди? На площину альфа. Далі м, були такі твердження, які ми використовували для розв'язку задач. Е, щас я візьму, приберу цей малюнок тридцять п'ять три і задача один. Що коли точка, яка не належить площині многокутника, рівно віддалена від його вершин, то проекція цієї точки на площину многокутника є центр його описаного кола. Рисунок тридцять п'ять три – це демонстрація е, тексту цієї задачі. Так, точка М не належить площини трикутника А Б С. І вона рівно віддалена, тобто знаходиться на однаковій, на однаковій відстані від вершин е, трикутника. Тобто А М дорівнює М С дорівнює М Б.
Тоді основа перпендикуляра, а це точка О, є центром описаного кола навколо в даному випадку нашого трикутника. Був би чотирикутник, то навколо чотирикутника. Був би там п'ятикутник, то навколо п'ятикутника. Навколо многокутника, який є основ... ну, який лежить на цій площині. Так, це потрібно пам'ятати. Далі, це я витираю. Теорема така: якщо з однієї точки проведено до площини перпендикуляр і похилу, то похила більша за перпендикуляр. До речі, до речі, це зрозуміло, оскільки похила – це ж гіпотенуза прямокутного трикутника А Б С, рисунок тридцять п'ять два. Тому гіпотенуза більша, ніж перпендикуляр, а також гіпотенуза більша, ніж проекція. Тому ну, це твердження зрозуміло. Так, йдемо далі. Що ще з цього параграфу потрібно знати? Що таке відстань від точки до площини? Ну, це зрозуміло, що це перпендикуляр, тобто, якщо точка не належить площині, то відстанню від точки до площини називають довжину перпендикуляра, опущеного з точки на площину. А якщо точка належить площині, то вважають, що відстань від точки до площини дорівнює нулю. Це зрозуміло означення відстані, перпендикуляр. Далі задача. Доведіть, доведіть, що коли пряма паралельна площині, то всі точки прямої рівновіддалені від площини. Мається на увазі, що є пряма А на рисунку тридцять п'ять чотири блакитного кольору. Вона паралельна площині альфа, жовтим кольором закрашена площина. То тоді, де б ми не взяли яку точку на цій прямій А, відстань до площини альфа від кожної точки прямої будуть однакові. Тобто це є рівновіддаленість, це є однакові відстані. Так, далі. Бачите, скільки тут означень. Означення. Відстані від прямої до паралельної їй площини. Називають відстань від будь-якої точки цієї прямої до площини. Ну, от як на малюнку можна сказати тридцять п'ять чотири, що якщо у нас А А один перпендикуляр, то А А один і є відстанню від прямої А до площини альфа. Або Б Б один перпендикуляр, від, е, проведений з точки на прямій до площини, тому і Б Б один теж є відстанню від прямої до е, площини альфа. Це повторюємо ще раз теорію.
І е, так, е, задача. Теж ключ – це таке, що потрібно нам для розв'язку інших задач. Ключова задача. Доведіть, що коли дві площини паралельні, то всі точки однієї площини рівновіддалені від другої. Ну, це зрозуміло. І м, відстань між двома паралельними площинами називають відстань від будь-якої точки однієї площини до другої площини. Взагалі слово відстань – це завжди перпендикуляр з однієї якоїсь е, фігури, чи прямої, чи площини на іншу. І тоді це у нас відстань між цими фігурами. Далі. Важлива теорема, найважливіша, це теорема про три перпендикуляри. Е, Вона буде у нас м, братися, коли ми будемо вивчати кут між площинами. Е, І ця теорема нам допоможе кут між прямою площиною. Тобто <clears throat> малюнок, щоб бачили зараз. Теорема про три перпендикуляри, коротко Т, Т, П. Якщо пряма, яка належить площині, перпендикулярна до проекції похилої до цієї площини, то вона перпендикулярна і до самої похилої. І навпаки, якщо пряма, яка належить площині, перпендикулярна до похилої до цієї площини, то вона перпендикулярна і до проекції похилої на цю площину. Коли читаємо, може, це здається не дуже зрозуміло, але в геометрії для того, щоб зрозуміти, про що говориться, роблять малюнки. І так, <clears throat> пряма А рожевого кольору належить площині альфа жовтого кольору. <clears throat> У нас є точка А, що не належить площині альфа. З неї провели перпендикуляр до площини альфа, а Б перпендикуляр. Далі, А С похила до площини альфа, а Б С проекція похилої А С на площину альфа. Тепер, якщо пряма А візьмемо, наприклад, паралельним перенесенням, перемістимо її в точку С. Дивіться, я таким чином бачимо, що у нас пряма А, що належить площині альфа, якщо вона перпендикулярна до Б С, до проекції похилої на цю площину, то ця пряма А перпендикулярна і до самої похилої А С. І навпаки, якщо пряма А перпендикулярна до похилої, то вона перпендикулярна і до її проекції. Все це я вам пояснювала більш чітко.
Як оформлювати, як записувати доведення за допомогою цієї теореми. Вона вам знадобиться, коли потрібно буде доводити, що трикутники прямокутні, а потім, нагадую, у нас же вся наша м, геометрія, стереометрія буде зводитися в кінцевому результаті до якихось планіметричних даних, да? Тому планіметрію потрібно теж пам'ятати, так? Прямокутний трикутник, його властивості, теорема Піфагора, синус, косинус, тангенс, ну, в общем, ще багато чого. Ми повторювали на початку року. Так, і останнє, що потрібно. Тут я зменшу зараз трішечки, щоб було видно і текст, і зараз, і малюнок ось. Зараз. Ось. І так, дивимося. Задача остання ключова. Точка М не належить площині опуклого многокутника і рівно віддалена від всіх прямих, які містять його сторони. Проекцією точки М на площину многокутника є точка, яка належить многокутнику. Довести, що точка О – центр вписаного кола. Це малюнок тридцять п'ять сім. І так, якщо точка М, що не належить площині многокутника А Б С, нашого трикутника, рівно віддалена, тобто знаходиться на однаковій відстані від кожної сторони нашого многокутника, в даному випадку трикутника А Б С, що це означає? Що М Н відстань від точки М до А Б, тобто тут перпендикуляр. Відстань від точки М до Б С – це М К, тобто тут перпендикуляр. Ну і ще там М Е перпендикулярно до А С, тому М Е С теж дев'яносто градусів. І якщо ці відстані М Н дорівнює М К дорівнює М Е однакові, то тоді е, верши, ну, точка М є, е, проєктується в центр вписаного кола в даний многокутник. Тобто точка О – центр вписаного кола. Це ми теж з вами доводили і пояснювали. Зараз я нагадую лише. Це вся теорія, така об'ємна, до речі. Тому і кількість задач тут така величенька, можна. Ну, далі давайте які-небудь задачі розглянемо. Ми ж не всі розглядали, розглядали в цьому параграфі, які до тринадцять двадцять чотири, що була домашня робота. Давайте отут є готові малюночки, тридцять п'ять чотирнадцять, і зараз ми розглянемо завдання тридцять п'ять Та можна тридцять п'ять тринадцять теж, бо малюнки є готові. І так, давайте з тридцять п'ять тринадцять. На рисунку тридцять п'ять чотирнадцять зображено рівносторонній трикутник А, Б, С. Е, точка Д. Рівносторонній це А Б дорівнює А С дорівнює Б С. Далі. Точка Д середина сторони Б С. Тобто можна так теж помітити, що Б Д дорівнює Д С. Пряма А М перпендикуляр до площини А Б С. Доведіть, що М Д перпендикулярно Б С. Для розв'язання цієї задачі потрібно використати теорему про три перпендикуляри. Зараз ми розглянемо чітко запис з доведенням, як це потрібно робити. Перший раз, якби в нас не було малюнку, ми прочитали, зробили малюнок. Ну, але у нас є малюнок. Другий раз, коли читаємо, нам потрібно е, визначити першим пунктом, що у нас перпендикуляр. Давайте. Я отут візьму текстом і напишу такий, ну, алгоритм, да, і такі пропуски, які потрібно заповнити. Але оцей алгоритм, дивіться, я пишу. Потрібно визначити, що перпендикуляр, що у нас є. Друге, визначити, що у нас є похила. Так. І третє, що у нас є проекція, якої похилої на яку площину. Так. І я тут такими рисочками іншого кольору, зелененького. Отут, дивіться, отут якби потрібно заповнити. Оце все, де пропуски у нас, де в мене зелені крапочки. Далі проекція похилої, назва похилої, на яку площину. І так, коли ми бачимо перпендикуляр, проекція похила, тобто заздалегідь теорема про три перпендикуляри, це у нас буде.
У мене якесь Т Т П негарне, зараз чесно напишу. Теорема про три перпендикуляри. І так заповнюємо наші пропуски. І так, знову читаємо умову. На рисунку зображено рівносторонній трикутник. Точка Д середина сторони Б С. Пряма А М, А М перпендикулярна до площини А Б С. Тобто, отут от до площини А Б С зразу можна написати у нас, да? І перпендикуляр у нас М Н. Ой, М А, вибачте. М А перпендикуляр. Так, далі дивимося. М Д, бачите, це похила. Як це визначається? Є точка, що не належить площині А Б С. Якщо ми е, маємо е, наступну, ну, тобто кінець відрізка належить площині А Б С, тобто точка Д, то тоді М Д похила. Якщо точка, що належить площині, точка А, е, належить перпендикулярній прямій, то це перпендикуляр. Тому М Д похила. Тоді, з'єднавши наші точки А М Д, так, я з'єдную. М А було з'єднано, ось, зеленим кольором. Ми отримаємо, по-перше, прямокутний трикутник, тому що М А перпендикулярно А Б С, тобто це перший перпендикуляр, який ми визначили. Теорема то про три перпендикуляри. Далі, і ми зразу бачимо, що якщо М А перпендикуляр, М Д похила, тоді А Д проекція. Тобто А Д проекція якої похилої? М Д на площину А Б С. Оце визначається таким чином. Тобто можна ото, що червоним кольором зробити собі як шаблон, а в кожній іншій задачі ми, ну, наступну задачу будемо за цим же шаблоном робити. Так, перше ми визначили, що є перпендикуляр, що є похила, що є проекція похилої. Ще раз, проекція похилої – це відстань між основою перпендикуляра і основою похилої на площину. Так, наступний пункт.
Друге, нам потрібно визначитися е, про ще якийсь один перпендикуляр. Е, що ми тут можемо визначити? Нам же не дарма надано рівносторонній трикутник А Б С. І що D середина Б С. Якщо D середина Б С, то А Д у нас медіана проведена до сторони рівностороннього трикутника. А кожна медіана у рівносторонньому трикутнику є і бісектрисою, і висотою. Тому ми тут визначаємо ще прямий кут. Тобто ми кажемо, що А Д перпендикулярно Б С, оскільки А Д медіана і висота. Медіана, медіана. Так. Хай я напишу мед просто, гаразд. Медіана і висота. Так, ми вже визначили другий перпендикуляр. А коли в нас є два перпендикуляри, тоді ми застосовуємо е, теорему про три перпендикуляри і згадуємо її. Якщо пряма, що належить площині нашого, ну, площина у нас А Б С, да, належить площині, а пряма Б С належить площині А Б С, трикутника А Б С, там де трикутник А Б С. Вона перпендикулярна Б С, перпендикулярна до А Д, до проекції похилої, то Б С також перпендикулярно, зараз візьму інший колір, і до самої похилої, тобто е, до М Д. Тоді ми що кажемо? З цього випливає, з усього цього, що у нас перпендикуляр, похила, проекція, з цього всього випливає. Третє, що М Д похила перпендикулярно теж до тієї ж прямої Б С. І нам так і потрібно було довести, що М Д перпендикулярна до Б С, але пояснення за чим? За Т Т П, теоремою про три перпендикуляри.
От таким чином ми застосували теорему про три перпендикуляр для того, щоб довести, що М Д перпендикулярно Б С. Йдемо далі. Наступна задача. Зверніть увагу, що я зараз зроблю. Я беру, ну, прибираю малюнок, ось це прибираю галочку. Що я роблю? Я отут от прибираю лише наші назви. Ой, щас. Прийдеться тут заново написати. Чи що зробити? Зараз, може, я поверну і повертається все одразу. Ну, гаразд. Зараз. Та що ж таке? Ладно, нехай це буде, я виправляти буду. Мені писати довго проекція похилої. І так, м, е, тут оцю перпендикулярність конкретних е, якихось величин, ну, ем, прибираю, оскільки тут може бути інше пояснення. Ну і отут у нас теж, можна так сказати, давайте, м, я поки що якось А Б С, оце, угу. Так, потихеньку приберу. Та що ж таке? Ну, коротше, <laughs> ладно. Це така, чому це немає його, цього немає, цього немає. Залишився лише шаблон. Для номера е, тридцять п'ять чотирнадцять. Читаємо. Пряма А О перпендикулярна до площини кола з центром О. Рисунок тридцять п'ять п'ятнадцять. Пряма А належить площині кола і дотикається до даного кола в точці Б. Доведіть, що А Б А Б перпендикулярно прямій А. І так, заповнюємо наші пропуски. Пряма А О перпендикулярна до площини кола. Тому перпендикуляр А О, похила А Б. Тоді, коли ми з'єднуємо основу перпендикуляру і основу похилої, тобто наші точки О і Б, отримаємо проекцію, яка буде називатися О Б. Проекція похилої, тут я підпишу якої, А Б, На е, площину, ну, нехай оцю площину ми візьмемо, в якій знаходиться коло альфа, да? На площину альфа, на площину кола, на площину альфа. Гаразд. Далі заповнюємо далі. Першу частину ми зрозуміли. Тому, якщо це перпендикуляр, тут одразу ставимо перший перпендикуляр. Далі йдемо, дивимося, що у нас тут відомо про перпендикулярність. Тобто ще які? Тобто або О Б у нас перпендикулярна А, або А Б перпендикулярна А, це вже відомо. Оскільки нам потрібно довести, що А Б перпендикулярна А, ми можемо сказати, що О Б перпендикулярно А. Чому тут у нас дев'яносто градусів? З сьомого класу відомо, що радіус кола перпендикулярний до дотичної в точці дотику. Тому за властивістю дотичної. За властивістю дотичної до кола. Так, ну а з цього вже випливає третій перпендикуляр. Тобто випливає, що тоді пряма А перпендикулярна до А Б, або навпаки А Б перпендикулярна до А. Похила А Б перпендикулярна до А за теоремою про три перпендикуляри. От. Таким чином ми зробили ще одну задачу, яка демонструє використання теореми про три перпендикуляри для доведення перпендикулярності певних прямих. Зверніть увагу ще раз, є, можна зробити собі такий шаблон окремо і потім його, ну, заповнювати. Це на початок, але потім е, з часом ви вже будете це робити е, по пунктам, розбиратися в цій теоремі. Е, дуже легко. І так, ще раз, спочатку перпендикуляр знайшли, що є перпендикуляром, і написали, що е, перпендикуляр, перпендикуляр до площини, який у нас А О. Потім знайшли похилу, потім знайшли проекцію. Заздалегідь, щоб знайти проекцію, її, ну, буває, що вона вже побудована в малюнку, а буває, потрібно, як ми робили в двох задачах, з'єднувати основу перпендикуляра і основу похилої і отримати проекцію, яку ми зробили О Б.
Ну, а далі, якщо ви звернули увагу, перша задача, тобто тринадцять, тридцять п'ять тринадцять, вона містила властивість рівностороннього трикутника, де говориться, що медіана є також і висотою. Тому е, перпендикулярність друга, вона береться з планіметрії. А в задачі тридцять чотири п'ятнадцять казали, що радіус кола перпендикулярний до дотичної точки дотику. І тому перпендикуляр другий, він береться ще раз з планіметрії з іншої теми. Ну, а далі вже висновок, третій пункт, робиться, що третій перпендикуляр у нас виникає за теоремою про три перпендикуляри. Так, далі ми продовжимо, ну, візьмемо далі геометрію, продовжимо. Ось. Ну, на наступному тижні вже будемо додатковий урок використовувати для алгебри. А поки що ще з геометрією. Ну, так зручно, вівторок геометрія, потім ще раз геометрія. Ще не забули, що було на ну, попередньому уроці, і одразу перейшли далі. Тому, діти, зустрінемося на сьомому уроці. До побачення.
До зустрічі.
Угу.